Безпеці руху на станційних дорогах та навколо території РАЕС приділяється велика увага. Встановлюються відповідні дорожні знаки, наносяться розмітки, впроваджується низка важливих заходів. Одним із таких є пристрій примусового зниження швидкості транспортних засобів.
У нас зараз такі реалії, що кількість автомобілів з кожним днем зростає. Це, в свою чергу, вимагає і більш ретельно дивитись в сторону безпеки руху, як на автодорогах. Тому керівництво станції було прийнято рішення влаштувати пристрої примусового зниження швидкості у вигляді пішохідних переходів.
Встановили пристрій примусового зниження швидкості транспортних засобів працівники цеху господарського обслуговування.
В основному це наші дорожні працівники, які в свою чергу і виконують ремонт автодоріг, це їхня специфіка. Впорались оперативно, намагались організувати роботу так, щоб чим по мінімуму перекривати дорогу. Вона була перекрита на декілька годин, працювали з 5 ранку і вже в 13:00 вже пішохід був відкритий, пофарбований, все запрацювало.
На двох локаціях на території Рівненської АЕС наразі облаштовані такі обмежувачі руху. Максимальна швидкість, із якою дозволено переїжджати їх, 20 км на годину. Загальна ж максимально дозволена швидкість автомобілів на території промайданчика 50 км на годину, якщо ж це не обмежено іншими дорожніми знаками.
Ми б хотіли, щоб на наших автодорогах пішоходи теж виконували свої обов'язки відносно правил дорожнього руху, а водії були чемними, поважали як інших учасників руху, так і пішоходів.
Відповідно до правил дорожнього руху, пішоходи повинні пересуватися виключно тротуарами, пішохідними доріжками та безпечними маршрутами. Необхідною умовою безпечного руху є також паркування автомобілів. Транспортні засоби необхідно залишати на спеціально облаштованих майданчиках на території РАЕС. Усе це в комплексі допоможе мінімізувати ризик виникнення дорожньо-транспортних пригод та збереже здоров'я і життя усіх учасників дорожнього руху. Олена Муляр, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.